Вітаю, це проєкт «Людський фактор». Я Олена Черпатюк, і ми продовжуємо знайомство зі спеціалістами медичного центру «LEVANCHUK MED». Сьогодні разом з нами лікар-дієтолог-нутриціолог медичного центру «LEVANCHUK MED» Олена Погоріла. Вітаю, пані Олено.
Вітаю вас! Дуже приємно з вами познайомитись і бути присутньою у вашій студії.
Навзаєм. Отже, хто такий лікар-дієтолог? Більш-менш знають. А от чим займається нутриціолог, то, певно, не всі розуміють. Розкажіть, будь ласка, хто ви, нутриціолог?
Я лікар-дієтолог-нутриціолог.
Так.
Нутриціолог більш детальніше вивчає всі складові їжі, тобто макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, вітаміни та їх вплив на організм у цілому, їх метаболізм, їх перебіг і роль у біохімічних реакціях. Тому, якщо узагальнено говорити, дієтолог вчить людей, що їсти, а нутриціолог розповідає, як ця їжа працює.
Угу, дуже цікаво. А що взагалі таке от здорове харчування? Як можна охарактеризувати здорове харчування? І одразу запитання навздогін, чи може воно бути доступним? Ну, можливо, хтось вважає, що здорове харчування – це лише коли самісінькі фрукти, делікатеси, дорогі продукти. А що ви скажете на це?
Ну, загалом, здорове харчування – це баланс всіх корисних речовин у нашій щоденній тарілці на кожен прийом їжі. І хочу одразу сказати, що здорове харчування – це досить доступно і просто. Зазвичай ось це поняття здорове харчування асоціюється у нас з якимись ягодами годжі, насінням чіа, кіноа, авокадо. Проте ми можемо зібрати здорову продуктову корзину з тих продуктів, які є на ринку, у магазині, у кожному супермаркеті. Наприклад, це цільнозернові продукти, тобто самі звичайні крупи, це сезонні овочі та фрукти, ягоди, які можна навіть заморожувати на зиму, і вони не втратять своїх корисних властивостей. Це курятина, яйця, кисломолочні продукти, тобто все те, що є у наших магазинах. Так? І часто продуктова корзина зі звичайними продуктами буде набагато дешевше, ніж корзинка з смаколиками, солодощами та якимись солодкими газованими напоями.
Угу.
Тому це досить доступно.
І корисніше може бути, да?
І корисніше.
Це звичайні продукти, до яких ми звикли, які, можна так сказати, по спадковості так нам переходять, вже на генетичному рівні нам корисні.
Так.
А з якими загалом запитами звертаються до лікаря-дієтолога, нутриціолога в медичному центрі «LEVANCHUK MED»?
У медичному центрі LEVANCHUK MED найчастіше ми працюємо з порушеннями ваги. Це може бути як і надлишкова вага, так і недостатня маса тіла. На друге місце я би виділила інсулінорезистентність та цукровий діабет, тому що це досить поширені стани. Також захворювання щитоподібної залози, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, люди зі скаргами на шлунково-кишковий тракт, тобто діарея, здуття, закрепи, виразкова хвороба шлунка, синдром подразненого кишківника – це все потребує коригування з боку лікаря-дієтолога. Також це спортсмени або вагітні жінки, тобто люди, які хочуть налагодити свій щоденний раціон.
Угу, дуже цікаво. Знаю, що зараз у медичному центрі LEVANCHUK MED діє така акція цікава для тих, хто запишеться на консультацію до нутриціолога.
Так.
Розкажіть про неї детальніше, будь ласка.
Так, у нас зараз у медичному центрі діє чудова акція. Після запису на консультацію до лікаря-дієтолога, нутриціолога ми даруємо готове меню на 10 днів. Воно відповідає усім принципам здорового харчування та включено продукти, які у нас зараз є дуже корисні, сезонні, тобто осінні такі класні продукти, і вони складають базу цього меню, тобто це меню і доступне, і здорове, і підійде майже, майже кожній людині.
Щоб зрозуміли нас зараз слухачі, ви даруєте не самі продукти, так?
Ми даруємо меню <laughs> на 10 днів.
Меню, бо будуть приходити до вас за продуктами на 10 днів. <laughs> Да, можливо, колись в майбутньому і за продуктами можна буде прийти. За вікном вже осінь, дні стають дедалі похмурішими, наш настрій частіше змінюється. На жаль, ГРВІ починаються, так, мажорна така тональність. А за таких умов лікар-дієтолог, нутриціолог може допомогти? Чи можете ви покращити настрій правильно підібраним харчуванням?
Ну, загалом харчування – це база, це фундамент, і в тому числі для адаптативних можливостей організму, для резистентності до інфекційних захворювань.
Угу.
Звичайно, дієтолог, нутриціолог може допомогти і підтримати загальні опірні властивості організму, і також настрій. Наприклад, додати в раціон продукти, багаті магнієм, вітаміном Д, вітамінами групи Б, також триптофаном, наприклад. І важливо буде кожен прийом їжі зробити комплексним та комбінованим, щоб не було скачків цукру крові, що важливо для регуляції нашого настрою.
Угу. Щодо імунітету вже трішечки так почали говорити, що за допомогою правильного харчування також можна відкоригувати такий загальний стан організму. Це правда?
Так, звичайно. І тут важливо поговорити про наш мікробіом, про корисні бактерії кишечника, тому що на 70-80% Мікробіом відповідає за наш імунітет. Тому дуже важливо додати у раціон пробіотики, наприклад, кисломолочні продукти, кефір, натуральний йогурт, також квашена капуста, зараз почнеться сезон, це буде дуже корисно.
Угу. Сезон, смачно ще й. Угу.
Так, також пребіотики – це овочі, фрукти та цільнозернові продукти. Для підтримки раціону також варто збагатити продуктову корзину продуктами, багатими на вітамін Д, цинк, вітамін С. Це все в комбінації допоможе нам підтримати здоров'я та імунітет.
Угу. А чи є такі продукти, яких варто, от особливо в осінньо-зимовий період, уникати?
Так, ну ми не говоримо уникати, ми скажемо обмежувати. Да? То, в першу чергу, не тільки в зимовий і осінній період варто обмежувати продукти цілий рік, дуже солодкі, фастфуд, солодкі газовані напої, швидкі вуглеводи.
Обмежувати, так. Угу.
Тобто це всі такі продукти, які будуть мати негативний вплив на обмін вуглеводів, на серцево-судинну систему і будуть заважати на шляху, скажімо, до повного здоров'я.
Угу. Стосовно ще дуже полюбляють використовувати харчові добавки, особливо з настанням холодів, щось починають вживати, аби не захворіти, аби там профілактувати. Чи радите ви приймати БАДи для покращення здоров'я в осінньо-зимовий період, коли, ну, свіжих овочів і фруктів не так вже й багато?
Так, у медичному центрі LEVANCHUK MED ми призначаємо біологічно активні добавки, нутрицевтики, але, що є важливо, після попередньої консультації та проходження лабораторних обстежень. Тому що багато вітамінів, особливо якщо це мультивітамінні комплекси, і вітаміни у їх складі можуть конкурувати між собою, пригнічувати або посилювати дію один одного. Наприклад, не завжди виправдано застосування вітамінів, тому що, наприклад, жиророзчинні вітаміни А, Е, Д, К, вони можуть накопичуватися в організмі, і особливо вітамін Д або А проявляти токсичну дію на організм. Тому, перш ніж почати прийом біологічно активних речовин, варто проконсультуватися з лікарем-дієтологом-нутриціологом.
Угу. До речі, ще до вітамінів, то дуже полюбляють вітамін С. От профілактика, ударна така доза, і все буде добре. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюсь зазвичай, якщо є покази, якщо це вже якесь інфекційне захворювання, так, якісь великі дози вітаміну С можуть бути виправдані. Але мені, як лікарю-дієтологу-нутриціологу, хотілося б, щоб вітамін С був присутній кожного дня у тарілці на кожен прийом їжі. Це ягоди сезонні, це цитрусові, наприклад, зараз це шипшина, обліпиха, може навіть у вигляді чаю. І ось цю норму вітаміну С можемо споживати в такому вигляді.
Угу. Зрозуміло, що все було із розумом, як то кажуть, так?
Так.
Зараз розпочався новий навчальний рік. Чи є от специфічні продукти, які ви рекомендуєте споживати для покращення пам'яті та концентрації уваги?
Ну, загалом для хорошої розумової діяльності варто збагатити раціон продуктами з високим вмістом вітамінів групи Б, тому що вони дуже потрібні для нашої нервової системи. Також магнію, ми вже говорили, повинно бути досить багато.
А от магній, він у бананах? От я таки пам'ятаю, здається, магній в бананах.
Магнію багато у зелених продуктах, у зеленому листі, наприклад, у горіхах він також є.
Угу. А в бананах нема магнію? Є.
Є, але не така велика <laughs> кількість, як нам би хотілося.
Угу.
Також повинні бути в раціоні продукти багаті на антиоксиданти, тобто різні овочі і фрукти. Загалом існує таке правило, що на добу потрібно з'їдати 5 різних кольорів фруктів та овочів. І тоді ми можемо отримати максимум користі від їжі. Також важливо, щоб у раціоні були цільнозернові продукти. Вони допомагають підтримувати стабільний рівень цукру крові та забезпечують наш мозок енергією, тобто те, що нам потрібно для розумової діяльності. Також важливо додати жирну рибу, яка багата омега-3 жирними кислотами та вітаміном Д, наприклад, оселедець, скумбрія, лосось, форель, тунець може бути, яйця також потрібно споживати. Загалом ось це базові продукти, які допоможуть нашому мозку краще працювати. Ну і не забуваємо про горіхи, які також дуже корисні, різні види горіхів, не солоні. <laughs> Так, і без сухофруктів краще.
Угу.
Тобто просто суміш горіхів десь на перекус щодня можемо споживати, і це допоможе роботі нашого мозку.
Угу. Найкраще це які горіхи? От є у нас найпоширеніше такі доступні, це грецькі і арахіс ще використовується.
Ну, звичайно, да, грецький, волоський горіх, да, арахіс може бути, кешю, мигдаль.
Угу.
Тобто, чим різноманітніший раціон, навіть в плані горіхів, тим корисніше, тому що кожен продукт має якісь свої особливі корисні властивості.
Угу. Щодо сну, також, можливо, є до вас такий запит, чи можна за допомогою харчування покращити якість сну?
Так, існує декілька порад, які допоможуть вам <laughs> спати краще. Дуже важливо, щоб останній прийом їжі був за 3-4 години до сну. І щоб цей вечірній прийом їжі, тобто наша вечеря, була легкою.
Угу.
Зазвичай це повинна бути клітковина, тобто овочі. Краще, щоб це були термічно оброблені овочі, тому що ввечері вони викликають більш відчуття комфорту. Та корисні білки. Ідеальною вечерею взагалі рахується біла риба, наприклад, або морепродукти, типу креветок. Ось така ідеальна легка вечеря. Далі важливо не пити напоїв з підвищеним вмістом кофеїну десь після 3-4 години дня, тому що це буде заважати процесам засипання. Також важливо і можна застосовувати трав'яні чаї.
Рекомендую без цукру за 2 години до сну, наприклад, ромашковий чай. Він гарно допоможе, скажімо, зняти стрес, який накопичився протягом дня, та такий м'який релаксуючий ефект. Хоча б ось цих декілька правил дотримуватися, і ваш сон значно покращиться.
Угу, це вже приємно, так. Найчастіше, як ви вже говорили, до вас звертаються з таким проханням відкоригувати вагу. А з чого ви починаєте це робити разом із пацієнтом, який приходить до медичного центру LEVANCHUK MED?
Під час консультації у нашому медичному центрі ми починаємо роботу з збору анамнезу, з характеристики харчових звичок клієнта. Також оцінюємо рівень стресу, рівень фізичного навантаження, о котрій людина прокидається, о котрій засипає, що вона їсть протягом дня, які є перекуси. Потім це антропометричні обстеження, тобто вага, зріст, обвід талії, стегон – це все важливо для подальшої роботи. Далі ми складаємо рекомендований план обстежень, тому що для того, щоб розглянути питання призначення нутрицевтичних препаратів або інших добавок, все-таки варто попереднє лабораторне обстеження. Далі складаємо харчові рекомендації, нові харчові звички, водний баланс та, відповідно, план харчування. Які продукти повинні бути щодня в раціоні, які рідше, які взагалі краще уникати. І це все буде індивідуально залежати від стану пацієнта, від наявних супутніх захворювань, від наявності навіть харчових уподобань, харчових звичок. Це ми також будемо враховувати, тому що є люди, полюбляють якісь продукти, а є, які категорично не споживають. У медичному центрі LEVANCHUK MED ми застосовуємо індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Угу. Ви також вжили таку фразу, що можливе призначення певних нутрицевтичних таких речовин, да, препаратів. Що це таке, нутрицевтики?
Нутрицевтики – це препарати, які володіють високою біологічною активністю.
Ті ж самі БАДи виходять, да, тільки?
Так, це висока біологічна активність у цих препаратів є, і вони, якби, можна сказати, є у нашому раціоні, але в недостатній кількості.
Угу.
Тому це, наприклад, омега-3 жирна кислота, це колаген, комплекси амінокислот. Нутрицевтики допомагають поновити дефіцити. Якщо в раціоні якихось продуктів у нас замало, у нас, відповідно, розвивається дефіцит. А нутрицевтики допомагають нам відновити рівень необхідних вітамінів, мікроелементів, колагену, амінокислот.
Мгм. І треба радитись, не читати в інтернеті і самому собі призначати, да?
Радитись. <chuckles> Так.
То можуть бути, наскільки я розумію, певні потім проблеми зі здоров'ям.
Звичайно.
Так? Стосовно того, от я так зауважила, що до вас можна прийти на консультацію, а чи є у вас можливість отримати онлайн-консультацію?
Так, у медичному центрі LEVANCHUK MED є можливість проведення онлайн-консультації. Це зручно і для пацієнта, для клієнта, тому що у будь-який зручний час, у будь-якому зручному місці ми можемо провести цю консультацію. І у нашому медичному центрі також є можливість індивідуального супроводу. Це також буде відбуватися в онлайн-режимі.
Угу.
Після первинної консультації, де ми розглянули анамнез, зібрали всі необхідні обстеження, тобто і у нас вже є готові рекомендації, варто попрацювати декілька тижнів з лікарем-дієтологом-нутриціологом для того, щоб впровадити ось ці всі нові звички, нові рекомендації у життя. Тому що часто люди трішечки закидають <chuckles> цю всю справу, а коли під контролем, коли завжди є до кого звернутися за порадою, ми зідзвонюємося, переписуємося у месенджерах і весь час на зв'язку, і таким чином проходить онлайн-супровід, і людині набагато легше і краще, коли є мотивація, підтримка і порадник весь час.
Угу.
Так.
Ну, тоді так не буде, що кілограми спочатку дуже швидко зникли, а потім знову не з'явилися. Людина каже, ну, щось мені дієтолог не допоміг. <chuckles>
Так, тому що буває після консультації, так, люди дотримуються певних рекомендацій, якийсь проміжок часу, але потім повертаються до звичного режиму. І, відповідно, кілограми можуть повертатися. Також, якщо людина без консультації лікаря-дієтолога якісь екстремальні обмежуючі дієти застосовує, наприклад, колись була модна гречана, кефірні, картопляні дієти, тобто було багато різних, це обмежуючі дієти, які застосовуються на декілька тижнів.
Угу. Угу.
Звичайно, кілограми спочатку йдуть і дуже гарно, але потім повертаються і в більшій мірі, тому що для організму ось такі перепади, такі незбалансовані прийоми їжі, дефіцитні прийоми їжі, стрес. Це стрес для нашого організму.
Угу. Найчастіше до вас звертаються жінки чи чоловіки?
Ну, найчастіше жінки, так, жінки.
Угу. А чоловіків приводять жінки, правда?
Так, а чи мама, <laughs> чи мама, так.
<chuckles> Чи мами? Мами, да. Але це така проблема зайвої ваги, не лише жіноча проблема. Жінки більше це, може, переймаються, так?
Так. Так.
Але чоловіки також.
Зараз так, малорухливий спосіб життя, багато продуктів з високим вмістом доданих цукрів, швидких вуглеводів, інших компонентів, які будуть не дуже корисними для нашого здоров'я, тобто оброблені продукти. Це все буде в тривалому періоді накопичувати ось ці зайві кілограми. І це рівноцінно відноситься і до жінок, і до чоловіків.
І також жінки при надії можуть звертатися до лікаря-дієтолога, так?
Так, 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 тому що існувало колись таке поняття, так, їсти за двох, так, да, це не виправдано, але їсти потрібно, потрібно їсти збалансовано, комбіновано, потрібно збагатити раціон корисними жирами, фолатами, антиоксидантами, цільнозерновими продуктами, тому що часто у жінок під час вагітності розвивається інсулінорезистентність, цукровий діабет, змінюються смакові вподобання.
Угу.
Це все потрібно контролювати і працювати зі спеціалістом. Це дуже важливо.
Угу. І вже так на завершення нашої розмови, якщо так підсумувати, що б ви побажали усім, хто зараз нас слухає або хто нас дивиться?
Я в першу чергу побажаю усім здоров'я і не забувати, що фундамент здоров'я – це правильне збалансоване харчування. А у медичному центрі LEVANCHUK MED на консультації з лікарем-дієтологом-нутриціологом ми вам допоможемо скласти правильне, здорове, раціональне харчування, навчимо складати правильну продуктову корзинку, обстежимо вас, призначимо при потребі нутрицевтичні препарати та допоможемо продовжити ваше здоров'я та довголіття.
І ви будете стрункі і здорові, вірно?
Так.
Дякую вам за цікаву та інформативну розмову.
<laughs> Дуже дякую вам.
Нагадаю, сьогодні ми говорили із лікарем-дієтологом, нутриціологом медичного центру LEVANCHUK MED Оленою ПОГОРІЛОЮ. Я Олена Черпатюк. Міцного здоров'я вам та вашим рідним.
Людський фактор на 101,8 FM.